Новий рік вже навчальний нам стукає в двері. Ми запросимо його в рідну школу з теплом. Вчителі учні ждуть, першачата веселі. Як же добре, що знову, хоч онлайн, але разом.
Знов до школи нас дзвоник скликає, відчинилися двері привітно, школа рідна усіх закликає торувати дороги несхитно, що ведуть до науки, до світла і збагачують розум знаннями. Знову успіхом школа розквітла, щастям, радістю, шумом, піснями. В школу йдемо, щоб світ пізнавати, любимо край світ безмежно, дитинно, сильні хочемо і мудрі зростати. Ми – надія твоя, Україно!
І знову школа, друзі, вчителі. Веселий дзвоник кличе на уроки. Найкраще місце на усій землі, тут робимо на ми перші кроки.
Я з Днем знань всіх вітаю щиро, бо знання треба кожному з нас. Всім здоров'я, любові та миру зичу я в цей прекрасний час. Наполегливості і удачі, і хай буде щасливим політ. Будьте мудрі усі і терплячі, і пізнавайте цей дивосвіт.
1 вересня нас кличе, з кожним роком ми йдемо вище. Ось уже і п'ятий клас, нові знання чекають нас.
Рідна школа, ми за тобою сумували, аж лік канікулам ввели. Про тебе ми не забували, тож здрастуй, школо, ми прийшли.
Урочисте онлайн-свято, присвячене початку 2022-2023 навчального року, оголошено відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Саме зараз ми як ніколи єдині. Переможці на всіх ми фронтах, душу й тіло свої віддамо Україні. Буде мир. Тільки так, тільки так.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Випускник нашої школи Євдокимов Дмитро зараз захищає нашу країну на передовій і звертається до вас.
Я навчався в 42-й школі, а тепер ваш час, діти. І від щирого серця з вами хочу також я порадіти. Я провів там найкращі роки і багато чого зрозумів. Там до знань робив перші кроки, хоча іноді і не хотів. Але вам буде інша порада. Слухайтеся своїх вчителів. Вони ж ніби мама і тато, допоможуть і завжди зрозуміють. Дослухайтеся їх порад і себе також вдосконалюйте, набувайте побільше знань і просто так часу не марнуйте. І не буде тоді до вас нарікань. Слава ЗСУ! Все буде Україна!
Цього святкового дня у воєнний час ми всі сповнені хвилювань. Дистанційка чи ні, буде чи не буде. Але всі наші тривоги здатна розсіяти одна людина, яка присутня сьогодні тут. Запрошуємо до слова директора школи Лисицину Валентину Юр'ївну.
Шановні наші учні, батьки, вчителі, дозвольте мені привітати вас сьогодні з першим дзвоником, з початком нового навчального року. І я хочу прочитати слова, які підготував для нас з вами наш мер Ігор Терехов. Дорогі школярі, шановні батьки та педагоги, про це 1 вересня напишуть у підручниках історії. Уперше Харків починає навчальний рік під час повномасштабної війни, під звуки снарядів, що розриваються. Уперше першокласники не увійдуть у шкільні двері під звуки першого дзвоника, не сядуть ошатними за парти, а батьки не зроблять фото на згадку. Для багатьох дітей цей день наповнений гіркотою втрат, оскільки стіни рідних шкіл перетворилися на руїни, а домівка та друзі залишилися за сотні кілометрів. Але, діти, у вас не забрали найцінніше – знання, пам'ять про щасливі шкільні роки. Те, що ми зберігаємо в серці, не знищить жодна ракета. Попри все, місто-герой Харків починає новий навчальний рік. Це стало можливим завдяки кожному з вас, сильним та сміливим харків'янам, учителям, які в найважчих умовах роблять усе, щоб дати дітям максимум знань, допомогти пройти цей важливий етап, батькам, які наближають перемогу України. Так, заради дітей бореться вся країна, щоб потім вони, як так рано пізнали ціну свободи, будували майбутнє. Тому всотуйте всі отримані знання, дорогі діти, будьте розумнішими і кращими за нас. Ми обов'язково відновимо все, що було зруйновано. Разом із нашими дітьми виростуть нові житлові квартали та школи, розквітне мирний Харків.
постане українська нація героїв. Я бажаю сил та натхнення педагогам, нових відкриттів школярам та добробуту кожній харківській родині. Ми обов'язково переможемо та повернемося до мирного життя. Зі святом, мої любі учні, вчителі, батьки.
Дякую, Валентина Юріївна. Свято першого дзвоника, попри війну і дистанційне навчання, не втратило своїх традицій. І одна з них настільки зворушлива, що її з нетерпінням чекають усі присутні. Звичайно ж, це виступ наших першокласників. Отже, зустрічайте найменших, але не менш класних учнів першого А класу під керівництвом класної вчительки Тітової Алли Андріївни.
Які ж наші вчителі творчі, креативні та найкращі. Школа зустрічає нас, ми йдемо у перший клас.
Початок трішки незвичайний. Ми будемо вчитись в онлайні. Комп'ютер, телефон, планшет нам допоможе інтернет. Ми обіцяємо старатися, сумлінно вчитися, не здаватися.
Цікаво, вчителька екрані, а поруч мама на дивані. А що я раптом хоч забуду, у мене помічник свій буде.
Старанно букви буду вчити, щоб прочитати все на світі. Я навчуся рахувати, щоб грошима справа мати.
Коли повернемось до школи, будемо сумлінні, як ніколи.
Ти почекай нас, рідний клас, зовсім скоро почуєш нас.
Первый класс мы вирушаем, нас Україна зустрічає.
Щирі вітальні слова з нагоди свята від всього шкільного колективу нашим новим учням, першокласникам, для яких цей день завжди залишиться у пам'яті особливим. Отже, першокласники, ми вітаємо вас зі святом і вітаємо в нашій дружній шкільній родині.
Дорогі наші першокласники, вітаємо вас з важливою подією, з першим кроком у шкільне життя. Бажаємо вам ніколи не боятися і бути впевненими в собі, сміливо долати урок за уроком, сторінку за сторінкою, зошит за зошитом. Великих успіхів вам, дорогі, гарного настрою, веселих пригод і відмінних оцінок в щоденниках.
Дорогі першокласники! Хай навчання в радість буде, хай наука не забуде поміститись в голові, щоб вдавалось все тобі. Загалом ти добре вчися і ніколи не журися. Навчатись на відмінно бажаєм вам віднині, батькам своїм на радість, на славу Україні.
Загалом ти гарно вчися і ніколи не журися про оцінки про свої. Знай, що головне в житті – це освіта і знання, школа, вчитель і рідня. А це для моїх подружок та дівчинок. Бажаю гарно вчитись, на хлопців не дивитись, бо у хлопців карі очі мішають на уроці. З 1 вересня!
Ми діти вільного і гордого народу, і дух його ніхто ніколи не зламав. І ми свій край не віддамо нікому, любов до нього бо в серцях луна.
Світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка підійметься, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна.
Ти з давніх років непокірна була і волю свою боронила невпинно, свою незалежність ти все ж здобула, звитяжна моя Україна.
Тепер знов нелегко живеться тобі. Є в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна.
Квітує Харків, місто наше любе, місто-герой, ти краще від усіх. Ніякий ворог хай тебе не згубить. Все відбудуємо, повір, на заздрість всім.
Столице перша, я пишаюся тобою. Ти приклад мужності, несхитності, добра. Легенди ходять про твоїх героїв, і вічна пам'ять тим, кого нема.
Душа лети, відкривай нові світи, і заграє барвами рідна земля.
Наші учні, наші вчителі сповнені любов'ю до рідної країни України, до рідного міста Харкова. І багато з них брали участь у конкурсі «Присвята рідному місту». І серед нашого шкільного колективу є лауреати цього конкурсу, чиї роботи визнані найкращими.
Вчителі, з Днем знань! Ми хочемо вас привітати у цей святковий осінній день. Тепла і сонечко побажати, і щоб радісно було кожен день. Бажаємо здоров'я, добра, довголіття. Хай вистачить щастя на ціле століття. Хай скрізь буде лад на роботі і в сім'ї, і радість на серці, і мрії збуваються всі. Хай сміхом і веселостю повниться хата, родина хай буде здорова і багата.
Отже, шановні вчителі, вам слово.
Сьогодні вересень у гості завітав, побагряніли кольори довкола, шкільний поріг на свято довго вас чекав, так сумували класи, наша рідна школа.
Зібрались дистанційно учні й вчителі, сміх радісний лунає вітання. Сьогодні школа зустрічає нових школярів, а для когось свято першого дзвінка останнє.
Так сумно, що онлайн, а не вживу, бо так дня зустрічі усі уже чекали. Та ми незламні, в нас найкраще ЗСУ. Ми віримо, зупинять вони ворога навалу.
Тому сьогодні починаємо навчання. На жаль, онлайн, бо всюди чуємо тривоги. Ви, любі учні, будьте чемні й старанні, бо від усіх залежить спільна перемога.
Усім відомі ці слова пророчі: освіта, сила, в ній майбутнє наше, здобуде успіх той, хто хоче вчитись і буде тому в світі жити краще.
Тому натхненно до навчання всі беріться, щоб успішним було майбуття. Наполегливо та сумлінно вчіться, відкривайте горизонти знання.
Дякуємо, наші шановні вчителі, за такі щирі привітання. Я вірю, що наші діти зможуть перетворити свій світ на краще. І дуже скоро життя відкриє нашим випускникам такі можливості. Нехай цей останній рік у школі стане для вас часом нових досягнень, роздумів, перемог, яскравих вражень та неповторних моментів зі шкільними друзями. Вам слово, наші випускники.
Сьогодні нас вітає рідна школа, як 11-й свій клас, випускників. Так сумно, що пусте подвір'я й все довкола, але ми разом – учні, вчителі, батьки.
Ми стільки спогадів у школі цій створили, ми разом відкривали світ наук, разом тут веселились, на перервах говорили, і кожен з нас зустрів того, хто зветься кращий друг.
За ці роки нам вчителі мов рідні стали, поради, жарти, весь свій вільний час вони нам все, що знали, дарували. І вдячний кожен за науку з нас.
Та не сумуймо, друзі, рік у школі ще чекає, і досягнемо ми не раз нових вершин. Сьогодні школа радо двері відчиняє, це шанс для нас, тож скористаємось ним.
Это наши лучшие.
Отже, настав хвилюючий момент, якого з нетерпінням чекають і малеча, і випускники, момент першого дзвоника, який ознаменує початок 2022-2023 навчального року. Нехай у школі лине срібний дзвін, про новий рік навчальний сповіщає. Переплелись і сум, і радість в нім, він наче птах у небеса злітає.
Нас розкидала вибухова хвиля, розвіяла вітрами по світах, та ми долаєм кілометри й милі і повертаємось на рідний шлях. Трамвайного вагона мірний гуркіт, неначе в рідне місто телепорт. Заплющиш очі, ловиш тільки звуки, чужих країв не хочеться красот. І я повертаюсь до тебе, мій Харків, думки хапають миті щастя в тобі, очі малюють твої сади і парки, ти мій герой найкращий на землі. Я повертаюсь до тебе, мій Харків, думки хапають миті щастя в тобі, очі малюють твої сади і парки, ти моє серце назавжди. Червона нитка тягнеться від серця до стомлених держпромівських шпилів. Вона тримається, вона не рветься, лише стискає груди все сильніш. Мій любий Харків, я йду до тебе, тобою сню і марю наяву. Розквітнеш знову ти під мирним небом, мій рідний край, тобою лиш живу. І я повертаюсь до тебе, мій Харків, думки хапають миті щастя в тобі, очі малюють твої сади і парки, ти мій герой найкращий на землі. Я повертаюсь до тебе, мій Харків, думки хапають миті щастя в тобі, очі малюють твої сади і парки, ти моє серце назавжди. І я повертаюсь до тебе, мій Харків, ти в моїм серці назавжди.
Самый лучший учитель по музыке.
Дякуємо. А зараз слово надається директору школи Лисицині Валентині Юріївні.
Дякую всім, хто підготував сьогодні це свято. Ще раз бажаю всім нашим учням повернутися як много побыстрее в нашу рідну школу і сісти за наші парти. Дуже сумуємо за кожним з вас, тому бажаю всім перемоги і повернутися в рідний Харків. На сайті нашої школи є відео привітання від голови адміністрації Салтівського району Олексія Топчія, тому ви зможете після нашого свята вийти на сайт та подивитися його відео. Дякую всім з початком нового 2022-2023 навчального року. Слава Україні!
Дякуємо всім, хто приєднався до нас. Отже, ще раз зі святом. Все, наше свято закінчене. До побачення всім.
До побачення.
До побачення.
До побачення, до побачення.